Наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба в інтерв'ю іноземним журналістам сказав, що заява президента Франції про можливість введення в Україну іноземного контингенту військ на допомогу українській армії – це визнання, власне, Європою того факту, що е, в разі поразки України е, вся Європа опиниться в війні, і що е, без е, того, щоб дати Україні захиститися, Європа сама не може бути в безпеці. Прекрасно, абсолютно поділяю цю точку зору. Але у мене питання. Е, коли ви, а також президент Зеленський найбільше, нарешті прямо скажете, е, пане Макрон, пане Шольц, е, там, Дуда, е, Сунак і всі інші, введіть, будь ласка, в Україну свої війська нам на допомогу. Пришліть війська на допомогу українській армії. Коли буде ця заява? Коли ми офіційно звернемося до Заходу з проханням нам допомогти? Україна може програти. Без Заходу, без його, без її, його допомоги Україна може програти. Ви це розумієте? Ви розумієте, що це, власне, життя десятків мільйонів українців, життя всієї української нації. Тому що це не, не буде окупація якоїсь е, західноєвропейської чи північноєвропейської е, країни е, німецькими військами в е, сороковому чи сорок першому році, коли німці там війшли кудись, е, там когось десь заарештували, а в цілому все е, залишилось на місцях. Ні. Це буде суцільна буча на всю Україну. Суцільний геноцид. І це буде відповідальність тих, хто е, нам не хоче допомогти, але е, найголовніше, що їхня черга наступна. І ми повинні, ми повинні вимагати, просити, вимагати, домагатися. Ми повинні прямо говорити. Будь ласка, пришліть нам війська на допомогу. Ми повинні це говорити, тому що якщо ми цього говорити не будемо, то це е, або взагалі не буде, або буде набагато пізніше. Ну, ми врешті-решт прийдемо до цього, якщо нам не будуть давати зброї, а Росія продовжуватиме тиснути. Або навіть якщо даватимуть зброї, але Росія буде нарощувати темпи. У нас просто людей стільки немає, щоб протистояти Росії. Нам треба тисячі томагавків з дальністю дії п'ятсот і вище кілометрів, щоб ми могли своїм людським ресурсом справитися, якщо Путін не зупиниться.
Тому ми повинні прямо і чітко почати ставити питання від імені президента, від імені Верховної Ради, від імені всіх органів влади і громадянського суспільства, і від всіх. Будь ласка, Захід, наші союзники, пришліть війська нам на допомогу.